В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожна заупокійна служба – це наша зустріч із померлими. Не тільки з пам'яттю про них. Це час, коли ми відчуваємо їхню духовну присутність у нашій реальності, коли відчуваємо особливо болісно розлуку з ними і особливо тремтливо ту особливу незвичайну опіку над нами, яку вони продовжують виявляти, перебуваючи в іншому світі. І сьогодні недарма ця остання субота м'ясниць перед Великим постом присвячена зустрічі із пам'яттю про спочилих перед обличчям великої, страшної і радісної водночас реальності майбутнього суду, на якому маємо ми з вами зустрітися усі, і ті, хто ще живим візьметься перед Христа, що прийде в славі, і з тими, хто прийдуть на суд знов, вставши на нього із іншого життя. Ця м'ясопусна субота нагадує нам про невідворотну реальність цієї зустрічі, не тільки нашої зустрічі із спочилими, але нашої спільної зустрічі із тим єдиним абсолютно справедливим суддею, який кожному віддасть за його вчинками, не більше, але й не менше. Ця зустріч сьогодні єднає нас усіх у спільному горі. Ми пережили Дуже важкий, трагічний тиждень. Тиждень, який забрав від нас десятки кращих представників нашого народу, тих, хто не міг миритися із несправедливістю, із сповзанням України у прірву диктатури, з тими, хто ішов обороняти не тільки свою власну гідність, але і нашу з вами гідність, наше з вами майбутнє, і не тільки майбутнє на цім світі, бо суддя, який покличе нас на суд, судитиме нас і за нашу апатію, за наше примирення зі злом, за нашу пасивну співучасть злу, яку ми чинили, коли не ставали на боротьбу із ним. Вони стали на боротьбу зі злом. Далеко не всі вони ішли силою відповісти на насильство. Хтось із них опинився ніби випадково на Майдані і потрапив під кулю, кулю снайпера. Ми з вами, з більшістю з вас, напевно, вже читали ці жахливі розповіді про юнака, який мав зустрітися із батьком за дві години, про того, хто тільки-но приїхав на Майдан і там відразу загинув. Але жодної випадковості немає у жодній з цих смертей, бо всі люди, які зібралися там на Майдані, творили одну спільноту, прообраз тієї, до якої маємо ми всі прагнути з вами, спільноту, з'єднану християнською національною солідарністю, тією взаємодопомогою, про яку ми мріємо і яка є єдиною силою, здатною протистояти будь-якій диктатурі, відвернути її. Коли наш народ зазнавав поразок у боротьбі за свою свободу в минулому, то найчастіше траплялося це, коли бракувало єдності, коли бракувало взаємодопомоги і відчуття болю ближнього як свого власного болю. Спочилі, яких ми сьогодні згадуємо, відчули наш з вами біль. І вони, не чекаючи, доки ми самі повстанемо, пішли нас з вами боронити. І загинули, закликаючи нас із вами не бути мовчазними, апатичними, пасивними свідками несправедливості. На цьому тижні я часто згадував про печать, поставлену Творцем світу першому вбивці на землі Каїнові. Каїнова печать мала вказувати всім на злочинця і в той же час застерігати від повторення його злочину, від повторення навіть убивством його самого. Смерті загиблих застерігають нас від насильства над ближнім. І водночас вони кличуть нас силою захищати свої права, силою захищати майбутнє ближнього. Це дуже складна дилема, яку кожному з нас доводиться розв'язувати повсякдень. Як так, без вбивства, без насильства і вміти бути сильним, мужнім, протистояти силі? Думаю, в цьому і полягає сутність нашого християнського пошуку в історії. І цей наш героїчний Майдан, який спостерігаємо протягом останніх місяців, він дає нам прекрасне свідчення саме такого мужнього, послідовного стояння за правду. Каїнова печать покладена на чоло не тільки тих, хто стріляв із дахів, із вікон готелю у загиблих. Вона покладена на тих, хто направляв їх убивати. І, може, саме вони і є найбільшими винуватцями злочину, що чинився в Україні. Вона покладена разом із тим і на чоло тих, хто сприяв, схвалюючи злочин тому, що відбувалося. Нам з вами жити в цьому світі, жити на сході України, в якому так часто ми чуємо жахливі слова схвалення злочинів, так часто спостерігаємо втечу від власної відповідальності. І місія християнина у цьому, а не в іншому світі, полягає у просвітленні його власним прикладом, не закликами, не напученнями і тим більше не зверхніми викриттями інших, а власним прикладом жертовності, тим прикладом, взірець якого дають нам згадувані сьогодні спочилі герої боротьби за свободу. І коли ми сьогодні молимося за них і переживаємо зустрічі з їхньою пам'яттю, то хоча вона і викликає в кожного з нас сльози від розуміння невідворотності цієї розлуки, але вона не може не викликати і піднесене оптимістичне почуття присутності у нашій спільноті, тут, зараз, у нас в Україні, тієї сили, яка здатна протистояти злу, здатна перемогти його. І недарма події, які започаткувалися в Києві наприкінці листопада, називають Революцією гідності. Може, я б додав ще християнської гідності, бо саме з молитвою і з відчуттям справедливості своєї боротьби ішли на Майдан ті люди, яких ми згадуємо сьогодні.
І наш обов'язок, наш християнський обов'язок допомогти тим, хто зазнав поранень на Майдані, а їх сотні і сотні лежать зараз у лікарнях Києва, Галичини, дехто зумів потрапити за кордон. Допомогти родинам тих, хто втратив своїх найрідніших і часто єдиного сина на Майдані. Наш з вами християнський обов'язок не загубити того дарунку жертовності, який вони залишили нам, а вміти продовжити їхню справу, вміти здійснити те, про що вони мріяли, остаточне звільнення України від інерції тоталітаризму, від тих залишків безбожницького минулого, які так обтяжують сьогодні наше життя і наш рух уперед. Тож сьогоднішня зустріч, зустріч водночас і суму, і надії. І коли ми слухаємо слова про майбутній страшний суд, пам'ятаємо, що він кличе нас не страхатися його, але пам'ятати про майбутню відповідальність і йти до нього, до цього суду, готуючись до нього своїми повсякчасними вчинками, боронячи світ від зла, готуючись скласти відповідь і чекати, чи зможемо і ми в майбутньому стати праворуч справедливого судді, там, де не можна не вірити, стануть всі герої боротьби за свободу, кого ми сьогодні споминаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!